Польща і Чехія дуже близькі між собою країни, і немає жодної різниці в їхніх підходах щодо підтримки України. Це дві країни, які знаходяться дійсно в авангарді допомоги військової, допомоги політичної, допомоги громадянам України, які знайшли свій тимчасовий прихисток тут і в Польщі, і в Чеській Республіці. Тому тут немає жодних відмінностей. Це справді дві країни, які повністю синергійно допомагають Україні, але більше того, це дві країни, які розуміють, чому вони це роблять. Те, що я сказав на початку, те, що це вони вважають як інвестиція у власну безпеку, це аргумент номер один. А по-друге, вони пройшли також крізь гіркий досвід своєї історії з російською імперіалістичною політикою. І тому тут в нас, мені здається, мені тут навіть трішки легше працювати, оскільки не потрібно двічі пояснювати очевидні речі. А друге, єдине моє завдання – це те, щоб рівень суспільної підтримки в цих країнах, ну, зараз уже в Чеській Республіці, він не змінювався в гіршу сторону. Ми розуміємо, що це демократія, ми розуміємо, що різні демократичні процеси, але з іншого боку ми теж бачимо, наскільки треті сторони, в тому числі російська, або в першу чергу агенти впливу Російської Федерації, намагаються вплинути на суспільну думку в дружніх нам країнах, в тому числі і в Чехії, щоб змінити рівень підтримки України в суспільстві в гіршу сторону. Ми цього не повинні допустити, і тут є повне розуміння з чеськими друзями. По-перше, я скажу, що я нею пишаюся. Насправді, першою моєю зустріччю тут після вручення оригіналів вірчих грамот президенту Чеської Республіки, власне, була зустріч з українською громадою. Ми зустрілися біля пам'ятника Шевченка, разом поклали квіти. Пізніше кількох лідерів я запросив до посольства. Буквально днями ми мали таку координаційну раду усіх організацій українських, які працюють в Чехії. Я з кожним з них познайомився, я побачив, наскільки це віддані люди своїй справі, тобто справі України. Це як і організації, які підтримують ідентичність українську тут, в Чехії, працюють на збереження мови, культури, освіти, але також багато, і зараз мені здається, що більшість організацій теж працюють для допомоги Україні перемогти в цій війні. І я за це дуже вдячний. Я думаю, що зараз, незалежно від місця проживання українців, всі ми маємо бути єдині, як ніколи раніше. Бо в єдності справді наша сила, і ця єдність Допоможе, єдність допоможе нам якнайшвидше перемогти. Тому ще раз кажу, я пишаюся українцями, які, яких я тут зустрів і яких я буду ще тут зустрічати, і бачу, як вони віддано працюють і вболівають за Україну. Ми, як посольство, завжди будемо відкриті до співпраці і завжди будемо спільними зусиллями робити нові і нові і нові ініціативи. Перше, щоб рівень суспільної підтримки в Чехії не зменшився, а лише зростав. А по-друге, щоб від нашої взаємодії, в першу чергу, відчули додаткову вартість Збройні сили України і українська держава, український народ, який зараз потерпає від брутальної російської агресії. В країнах демократичних, таких як Чехія, це не є проблема, коли ти взаємодієш як з урядовою стороною, так і з опозицією. Питання в тому, щоб знайти цей ключ до чеського суспільства, яке також розрізнене в силу того, що це справжня демократія. Тому я не бачу проблем в тому, щоб вести діалог, але цей діалог має бути спрямований на позитив і на зміцнення розуміння того, що підтримка і допомога Чехії Україні, вона також є підтримкою і допомогою чехам і чеському суспільству тут, в Чехії. Один такий маленький приклад. Дуже багато є спекуляцій, в тому числі і тут в Чеській Республіці, навколо теми допомоги українцям, які знайшли тут свій прихисток. Багато є незадоволених тим, що чеський уряд так допомагає українцям. Але зараз, якщо ми подивимось на результати, на статистику першого кварталу цього року, ми побачимо, що вдвічі зросли виплати українців в бюджет Чехії, аніж з бюджету Чехії на соціальні виплати українцям. Українці приїжджають сюди не тільки за допомогою, вони приїжджають сюди також, щоб дати від себе щось. Вони працюють, вони сплачують податки, вони сплачують медичні внески, соціальні внески і таким чином також допомагають підтримати чеську економіку. Я думаю, що якщо б не спекулювати на цій темі, а просто дивитися на факти, то чеське суспільство, наші чеські друзі побачать, що допомагаючи українцям, вони також допомагають самі собі. Ну, завжди переговори – це складний процес. Україна – велика перспективна країна. Одним це може подобатись, інші можуть відчувати в цьому певне занепокоєння. Тому мені здається, що тут шляхом діалогу ми зможемо зняти будь-які точки, які викликають, власне, таке емоційне, бо це більше на емоціях пов'язані ці речі з занепокоєнням.
Ми не хочемо створювати в Європі нікому проблем. Ми навпаки йдемо сюди, в Європейський Союз, для того, щоб зміцнити цей Європейський Союз, а з другого боку підтвердити належне нам місце в цьому, <laughs> в цій, в цій частині світу. Бо Україна зараз бореться за ці цінності, на яких збудований Європейський Союз. Якщо ми об'єднані цінностями, нічого інше нас не зможе роз'єднати, навіть якісь економічні моменти. Ми завжди можемо об'єднати наш потенціал, і від такого об'єднання обидві сторони стануть сильнішими, а не слабшими. І я думаю, що з таким підходом ми будемо вести переговори і будемо успішні. Ну, на мою думку, тут не важливо, де ти знаходишся географічно, важливо зміст того перебування в тому чи іншому географічному полі. Мені здається, дуже важливо, що ви, what you deliver, а не як тебе звати. Тому що навіть в самій Центральній Європі ми бачимо, на жаль, приклади, коли країна Центральної Європи, але по відношенню до цінностей і до своєї політики, десь вона знайшла себе на трішки іншій стороні барикади, на стороні антивільного світу. І тому тут, мені здається, дуже важливий зміст, а не зовнішня якась, зовнішня якась перспектива. Україна однозначно це європейська держава. І ми повинні зробити все, щоб Європа як одне ціле зміцнила свої геополітичні позиції в світі, стала більш відповідальною за долю як в себе вдома в європейському вимірі, так і за зміцнення позицій Європи загалом у світі. І тут, мені здається, Україна може мати додану вартість до цієї концепції. Україна – європейська держава, і з Україною Європа однозначно є сильнішою і буде сильнішою.